Серце виконує в кровоносній системі роль чотирьохкамерного насоса, що забезпечує рух крові по судинах. Воно являє собою порожнистий м'язовий орган, що складається з чотирьох відділів, а саме двох передсердь і двох шлуночків. Ритмічні скорочення серця виникають під дією імпульсів, що зароджуються в ньому самому. Якщо ізольоване серце помістити у відповідні умови, то воно буде продовжувати битися з постійною частотою. Ця властивість називається автоматизмом. Функціональним елементом серця служить м'язеве волокно – ланцюжок з клітин міокарда. Залежно від морфологічних і функціональних особливостей розрізняють два типи волокон міокарда. Волокна робочого міокарда передсердь і шлуночків, що складають його основну масу і забезпечують скорочувальну функцію, тобто типові міокардіальні волокна, та волокна водія ритму, або їх ще називають пейсмекери, і провідної системи, атипові міокардіальні волокна, що відповідають за генерацію збудження і проведення його до клітин робочого міокарда. Атипові міокардіальні волокна міокарда утворюють так звану провідну систему. Вона являє собою сукупність вузлів і пучків атипової м'язової тканини, функцією якої є генерація імпульсів, що служить стимулами для типових міокардіальних волокон, тобто завдання певного ритму серцевих скорочень. Будова провідної системи забезпечує строго узгоджене і послідовне збудження і скорочення різних відділів серця. У нормі водієм ритму є синоатріальний вузол, розташований в стінці правого передсердя, в місці впадання в нього верхньої порожнистої вени. Частота розрядів синоатріального вузла в спокої становить в межах від шістдесяти до дев'яноста імпульсів за хвилину. Від цього вузла збудження спочатку поширюється по робочому міокарду передсердь зі швидкістю близько одного метра за секунду. Єдиний шлях, по якому збудження може пройти до шлуночків, утворює атріовентрикулярний вузол, що лежить в передсердно-шлуночковій перегородці. Інша частина атріовентрикулярного з'єднання утворена незбудною сполучною тканиною.
В атріовентрикулярному вузлі швидкість проведення значно падає приблизно в двадцять-п'ятдесят разів та становить близько двох до п'яти сантиметрів за секунду. За рахунок зниження діаметра волокон атріовентрикулярного вузла і поперечного їх розташування. Це призводить до того, що імпульс затримується в атріовентрикулярному вузлі. Ця затримка необхідна для повного переходу крові з передсердь у шлуночки під час скорочення, тобто систоли, передсердь. Далі збудження поширюється по пучку Гіса, ніжкам пучка Гіса і волокнам Пуркіньє до верхівки серця з дедалі більшою від чотирьох до п'яти метрів за секунду швидкістю, збільшення діаметра атипових міокардіальних волокон. Потім переходить на робочі волокна міокарда, за якими поширюється в зворотньому напрямку від верхівки серця до основи. За хвилею збудження відбувається скорочення типових міокардіальних волокон міокарда. Слід зазначити, що при порушенні функції водія ритму першого порядку синоатріального вузла його роль можуть виконувати інші відділи провідної системи, їм також властивий автоматизм. Але напрямок поширення збудження по серцю при цьому буде порушено. Та й власна частота генерації імпульсів у цих відділах провідної системи нижча, а саме сорок-шістдесят ударів за хвилину у атріовентрикулярного вузла, у інших відділів ще менше. Це призводить до різних порушень насосної функції серця, наприклад, повна поперечна блокада.